Одне питання: як навчити дітей писати? Я думаю, що воно не менш складне, ніж як навчити дітей читати. Складати слова в літери вміють у нас практично всі, а читати вміє певна частина, певна кількість. Ті діти, які читають, вони хочуть писати, це закон. Я не знаю дітей, які хочуть писати, не вміючи читати або не люблячи читати. Знаєте, дітей навчити легше, мабуть, тому що вони безпосередніші і вони на письмі бувають щиріші, якщо бувають. От ми проводимо в журналі «Однокласник» такий конкурс «Твій погляд». Це конкурс юних журналістів, він триває рік. На початку наступного року ми підбиваємо підсумки цього конкурсу, вибираємо кращий текст, і автор його отримує <clears throat> досить солідний такий приз, це ноутбук. А автор кращої фотографії, найкращої фотографії, одержує цифровий дзеркальний фотоапарат. Ну і інші є призи. І я вам скажу, що дітей, які хочуть і навіть вміють писати, їх дуже багато. Ми одержуємо тисячі листів щороку. І часто, та завжди дуже важко вибрати переможця. При тому є дуже багато текстів, дуже більшість, переважна більшість оцих текстів, які написані ніби, знаєте, ніби дитина пише для вчителя і хоче сподобатись учителю. От діти вже знають, чого дорослі від них чекають. Вчителі в них виховують оце от, цю готовність стати слухняними. У нас же взагалі якась божевільна педагогіка. Ви подивіться, слухняність є чи не найвищою моральною цінністю. Дитина знає, треба бути слухняною. Та чому? Звичайно, тому що це вигідно державі. Це вигідно вчителям і батькам вигідно, щоб дитина була слухняною. Вигідно сьогодні. Давайте думати не про сьогодні, а про завтра. Завтра ми з вами підемо на пенсію. Ну, чи післязавтра. Тут різні терміни для кожного. А діти залишаться. Якщо вони залишаться такими ж слухняними, якими ми їх виховували в дитинстві, то це ж буде болото, а не країна. Вони ніколи не порушать священної заборони. Вони ніколи не стануть героєм якоїсь цікавої, успішної історії, якоїсь казки, яку вони можуть створити своїми руками. Тому от я повторюю, що таких творів дуже багато. Як навчити дітей не бути отакими, не шукати Як написати так, щоб було правильно? Правильно – це так, як ти відчуваєш. От треба, ну, тут дуже багато залежить від вчителів, безперечно, вчителів літератури. Якщо вміють вони виховати в дитині незалежність думки і погляду, діти починають дуже добре писати. Ну, принагідно всіх запрошую, всім знайомим дітям запропонувати взяти участь в конкурсі журналу «Однокласник». Конкурс називається «Нагадуй твій погляд». Тарас Кушнір. Тут він прислав аж два запитання. Як писати про досягнення ми вже навчилися. Ну, знову навчилися. Я думаю, це така просто фігура. А от як звернути увагу на проблему? Взагалі тема алкоголізм та наслідки вважаються табу. У більшості випадків цю тему чомусь уникають. Але уникають, але алкоголізм наступає, наслідків щораз більше, фізична інвалідність, безпритульність, діти-сироти, насильство, кількість злочинів, ну і так далі. Ну, що я тут можу сказати? Ну, звичайно, це страшна проблема. З нею треба боротися. І тут не громадські організації багато можуть зробити, але це не та проблема, якою треба боротися тільки писанням. Тут повинна бути державна програма. І цю програму держава без громадських організацій ніяк не може здійснити. Це можна зробити тільки спираючись на громадські організації. Далі друге питання, воно, власне, дуже подібне, тільки тут уже загострено говориться про досвід шановного пана Тараса, невдалий досвід спілкування з фондом «Відродження». Ну, що я можу про це сказати? Я маю різний досвід спілкування з фондом «Відродження», як позитивний, так і негативний. І що я тут можу порадити? Ну, треба шукати порозуміння, так само, як з органами державної влади, треба шукати порозуміння із фондами. Фонд має свої закони, свої правила, вони їх порушувати не будуть, тому що інакше вони там не будуть працювати. Значить, треба шукати компромісні варіанти. Треба давати такі проекти, які знайдуть розуміння. Так писати ці проекти, щоб вони знаходили розуміння фонду «Відродження». Я не фахівець із написання проєктів. Писання проєктів – це взагалі дуже, дуже специфічна галузь письма. І я повторюю, я в ній не дуже добре орієнтуюся. Це треба спеціально вчитися, як писати проекти. Тому тут мені просто нічого. Я глибоко співчуваю вашим неуспішним спробам подолати цей опір, але, ну, мабуть, тут не тільки фонд «Відродження» винен, а й ви, я знаю.
Ольга Лучка пише, як писати про досягнення організації проєкту, щоб змотивувати та привернути увагу. Які інструменти для написання матеріалів даної тематики ви вважаєте найдієвішими? Ну, мені, щоб відповісти на це запитання, треба повторюватися і говорити те, що я вже говорив. По-перше, це мусить бути щиро. По-друге, не про свої досягнення, а про те, як воно мені перевернуло життя і уявлення про світ. По-третє, будувати це композиційно грамотно. І по-четверте, шукати художні деталі, переконливі, яскраві, які б дозволили читачеві побачити весь ваш шлях, всю вашу діяльність, побачити ваші спроби вирішити проблему, різні підходи, ваші глухі кути. Глухі кути дуже важливі. Є проблеми, які не вирішуються. Ми знаємо, є проекти, які пропадають, тому що ми не змогли. Ми напишемо звіт там, Бога ради. Це ж не хитре діло в звіті розписати, як ми героїчно все це зробили. Але що гріха таїти, часто бувають неуспішні проекти. Неуспішні, тому що ми не змогли знайти обхідний, компромісний, хитрий, лукавий шлях, чи навпаки простодушний шлях для того, щоб це зробити. Про це теж треба писати. Писати чесно і щиро. Інакше, ну, тільки ж про успіхи не будеш писати. Мої ровесники, люди навіть трошки молодші, вони дуже добре пам'ятають оцей досвід, коли відкриваєш газету і скрізь читаєш про наші успіхи. Від першої до останньої шпальти нам розповідали про те, як все класно навколо. Як казав Жванецький, я розумію, що воно десь тут недалеко, але де воно, те, про що пишуть? Я ж його не бачу. Воно, от треба ходити і шукати, де воно, те, про що нам писали. Треба писати і про проблеми, і про провали в своїй роботі. Іншого шляху немає.